Привіт, народ! Сьогодні буде гаряче, бо ми розберемо топ кінопрем'єр травня, які точно варто додати у свій список для перегляду. На вас чекатимуть трилери, бойовики, хорори і навіть продовження культових франшиз. Перед стартом обов'язково влупіть лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не зробили цього, і в коментарях напишіть, який фільм ви чекаєте найбільше. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і погнали! Фанатик. У відомої співачки Софії є одержимий суперфан, психопат Дерсон, який вирішує освідчитись суперзірці, увірвавшись однієї ночі в її маєток у Лос-Анджелесі. Дівчина щосили намагається уникнути свого незапланованого і кривавого весілля, але сподіватися доводиться лише на себе та на допомогу вірного тілоохоронця Белла. Цю ніч з фанатиком переживуть не всі. Шалені копи. У поліцейському відділку маленького острівного містечка поповнення Вілл Шеллі та його напарник корумпований, легковажний та жадібний до пригод Террі. Перше ж чергування Вілла та Террі йде не за планом. Поки Террі проводив час із коханкою, надійшов виклик. Найбагатша жінка острова викликала поліцію, а Вілл вирішив, що заскочив грабіжницю на місці злочину. Коли до напарника приєднався Террі, то пані була вже мертва, а Вілл край розгублений. Найперше, що спало на думку Террі, приховати сліди своєї участі та обставити все як пограбування. Це призводить до низки ускладнень та уплутує в історію занадто багато людей. Кримінальну комедію «Шалені копи» порівнюють з фільмами Квентіна Тарантіно та братів Коенів. За сценарієм Майка Вукадіновича фільм зняв режисер Поці Пончиролі. Одна з провідних ролей дісталася Джозефу Гордону Левіту. Клоун Френдо. Кетл Спрінгс – невелике та спокійне американське місто. Родина Мейбруків переїздить туди, щоб почати життя з нового аркуша. Але містечко має свої моторошні секрети, серед яких дивний та жахаючий клоун на ім'я Френдо, символ популярного колись кукурудзяного сиропу. Одного темного вечора після щорічного святкування на честь Френдо у місті починаються жорстокі вбивства підлітків. Клоун вийшов на полювання, і від нього не втекти. Пункт призначення – родове прокляття. Студентка коледжу Стефані страждає від нічних кошмарів, сюжет яких повторюється. Вона у подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би запобігти смертям.
Фільм жахів «Пункт призначення. Родове прокляття» є шостим внеском в одноіменну франшизу, перший фільм якої вийшов на екрани у 2000 році. Нову частину творці називають перезавантаженням, то що застосують концепцію, яка рухала сюжет п'яти попередніх частин, поки не розголошується. Усі знімальні роботи велися у Ванкувері з липня по жовтень 23-го року. До своєї ролі Вільяма Блудворта повернувся актор Тоні Тодд. Ця робота стала його останньою в житті. Актор помер у листопаді 2024 року. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тіньовий загін. Кіра та Девід – колишні елітні оперативники секретної військової організації «Тіньовий загін». Вони знали всі правила, але порушили головне – покохали один одного. Тепер вони змушені тікати разом із маленьким сином, адже їхні колишні союзники перетворилися на безжальних переслідувачів. На них полює елітний загін найманців, і шансів вижити майже немає. Але є один нюанс – Кіра та Девід – незвичайні жертви. Вони знають тактику ворога, бо самі колись були частиною цієї гри. Щоб врятувати родину, їм доведеться використати всі свої навички та перехитрити тих, хто звик мислити на крок вперед. Місія неможлива. Фінальна розплата. Агент секретної служби, який спеціалізується на неможливих місіях, Ітан Гант, готується до нового завдання. Впливовий зловмисник планує заволодіти доступом до штучного інтелекту, який здатен змінити весь порядок у світі. Перешкодити його планам неможливо, однак саме для таких ситуацій і існує команда Ітана Ганта, з якою він вирушає в чергову місію. Режисером та сценаристом знову став Крістофер Макуорі. Основні зйомки проходили в студії поблизу Лондона, а локації для зйомок поза приміщенням обрали на Мальті, у Південній Африці та Норвегії. Кухня. У великому нью-йоркському ресторані працюють переважно мігранти. На відсутність документів поблажливо закриваються очі. Тут регулярно лунають обіцянки допомогти з документами та погрози звільнити за найменшу провинність. Кухар Педро – один з тих, хто часто чує обидві фрази. У нього стосунки з Джулією. Всі офіціантки закладу, як і вона, білі американки, тож дехто з колег вважає, що Педро використовує Джулію, щоб отримати громадянство.
У величезній підземній кухні, яка більше схожа на лабіринт, ніхто не почувається вільним. Драма «Кухня» є дітищем мексиканського режисера та сценариста Алонсо Руїс Палавіоса. У основі сюжету п'єса Арнольда Вескера 1957 року, яку екранізували в 1961 році. В оригінальному творі герої – переселенці до Америки з Європи. Цього разу це мігранти з усього світу. Знімали новий фільм у Мексиці з багатонаціональним складом акторів. У оригінальній озвучці використана англійська, іспанська, арабська та французька мови. Карате Кід. Легенди. Після сімейної трагедії юний майстер кунг-фу Лі Фан змушений покинути свій дім у Пекіні й переїхати до Нью-Йорка разом із матір'ю. Лі намагається залишити минуле позаду та знайти своє місце серед нових однокласників. Та хоча він не хоче битися, неприємності переслідують його всюди. Коли новому другу потрібна його допомога, Лі бере участь у змаганнях з карате, але однієї майстерності недостатньо для перемоги. Вчитель Лі, містер Хан, звертається по допомогу до справжнього карате-кіда Даніеля Ларуссо. Тож Лі відкриває для себе новий підхід до бою, поєднуючи два стилі в один для вирішального поєдинку у світі бойових мистецтв. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.